шістнадцята в Україні. Маємо новини для вас. Четверо людей сьогодні поранені внаслідок російських атак Херсона, а в області є загиблий. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю. Розповідай, які у тебе новини.
Олександре, вітаю. Зранку росіяни атакували Дніпровський район Херсона з ер ес зе ве. Спалахнула пожежа, пошкоджені будинки. А із дрона окупанти у тому ж районі скинули вибухівку на шістдесятирічного херсонця. У нього е, уламкові поранення, також е, поранення нижніх кінцівок і спини. Зокрема, під час е, скиду вибухівки чоловік перебував у своєму автомобілі. Вдень від обстрілу ворожих безпілотників у Бериславі на Херсонщині загинув шістдесятивосьмирічний чоловік, і ще один місцевий житель поранений. Напередодні російські військ... російська армія вдарила з авіації по житлових районах Херсона. Жінка сімдесяти семи років дістала вибухову травму та контузію, сильно пошкоджені будинки, також одна багатоповерхівка. Ось, зокрема, що про приліт авіабомби розповідають місцеві жителі та начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Летели стекла, я одеялом укрылась, и вот это меня спасло.
На диване лежала, <laughs> на меня картонка упала, телевизор упал, и стекла посыпались.
Ну,
Стекла взяла в руки и поползла. Зачем я их держу, думаю. Колено поцарапала, кровь течет.
По нашій громаді було випущено три каба, також було застосовані засоби ер ес зе о та артилерія. Було пошкоджено сімнадцять приватних будинків, два будинка багатоквартирних, також дві адміністративних будівлі. Декілька районів знаходяться зараз без газопостачання та світла. Однак наші комунальні служби, також працівники Де Ес Ен Ес, волонтери, медики та поліція працюють на місці, надають допомогу.
Після російських обстрілів частина громади і досі залишається без електропостачання. Загалом, внаслідок російських обстрілів минулої доби загинуло дві людини, ще шестеро дістали поранення. Російська армія атакувала тридцять вісім населених пунктів області. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то знову ж таки під ударами російських еф пі ві була Куцурубська громада та Очаківська. Власне, обійшлося без постраждалих та травмованих. Олександре, це вся інформація. Передаю тобі слово.
Дякую, Єлизавето. Це була Єлизавета Кротик. Вона розповіла нам про ситуацію в південних областях.
Двох людей поранено сьогодні на Сумщині внаслідок обстрілів. Є руйнування. Як минула доба на північному сході України, дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз із нами наживо. Юлія, вітаю. Розповідай, будь ласка, що у вас відбувається.
Вітаю, Олександре. На Сумщині зараз напружена ситуація. Росіяни без перестанку гатять і по прикордонню, і не тільки. Сьогодні близько десятої години під обстріли потрапило село Біловоди Хотінської громади. Там були поранені двоє цивільних чоловіків тридцяти п'яти та тридцяти семи років. Обидва госпіталізовані, один з них у важкому стані. Напередодні в цій же громаді в селі Писарівка також були травмовані двоє місцевих жителів. Село обстріляли з ер ес зе ве, пошкоджено півтора десятка будинків. Вночі три безпілотника вибухнули в Охтирці, поцілили по гаражному кооперативу. Там виникла масштабна пожежа, одночасно палали десятки гаражів. Рятувальникам вдалося їх загасити, люди не постраждали. Поліцейські вже зафіксували пошкодження сорока гаражів та десятка автомобілів, однак продовжують обстежувати територію і приймати заявки від населення про пошкоджене майно. Також від російського дрона загинув мешканець Середино-Будської громади. Чоловік взяв в руки еф пі ві і той вибухнув. На Чернігівщині також було гучно. Росіяни обстрілювали села Семенівської та Городнянської громад. В селі Нова Басань Ніжинського району уламки збитого шахеда пошкодили складське приміщення. На цьому в мене все, Олександре.
Дякую, Юлія, за інформацію. Про ситуацію в Чернігівській та Сумській областях розповіла нам Юлія Зайцева. Четверо жінок поранені у Дніпрі після масованої атаки російських безпілотників. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у лікарні в стані середньої тяжкості одна потерпіла. Місцеві жителі кажуть, що чули п'ять вибухів і після першого ж у квартирах посипалося віконне скло. Вибуховою хвилею зачепило чотири багатоповерхівки, вибито понад двісті вікон, пошкоджено близько десяти приватних будинків, два навчальні заклади та інфраструктурний об'єкт. Зайнялися гаражі. На тепер у Дніпрі триває ліквідація наслідків російського терору. Про безпекову ситуацію в області нам розповів заступник голови ОВА Юрій Яндульський.
Маємо неспокійну ніч і в Синельниковському районі, на Нікопольщині громади також потерпали від артобстрілів та спрямованих дронів «Камікадзе». Разом з тим хотілося б відзначити, що нашими оборонцями неба збито одинадцять безпілотних літальних апаратів ворога.
Одещину минулої ночі ворог знову атакував ударними безпілотниками. Цього разу минулося без постраждалих. А ось у попередні дні внаслідок обстрілу загинуло четверо людей. Докладніше про те, як уже третю добу поспіль російські війська тероризують Одеську область, розкаже мій колега Андрій Анастасов.
Минулої ночі внаслідок атаки ворожих Б П Л А загорівся двоповерховий гараж. Вогонь швидко загасили. А у Білгород-Дністровському районі так само через падіння уламків спалахнув будинок на території санаторію, а також зайнявся сухостій. Минулося без загиблих та постраждалих. У попередні дні росіяни атакували портову інфраструктуру. У вівторок ввечері вдарили балістичною ракетою «Іскандером-М» по причалах Одеського порту. Там саме завантажували українською пшеницею іноземне цивільне судно під прапором Барбадосу. Загинули четверо членів екіпажу, громадяни Сирії. Наймолодшому було вісімнадцять років, найстаршому двадцять чотири. Ще двоє поранені – це сирієць та українець. Сам корабель пошкоджений, пошкоджені також склади для зберігання зерна. У військово-морських силах Зе Ес У кажуть, таким чином росіяни намагаються дестабілізувати роботу українського морського коридору.
Вони завжди це подають як удари по військовій інфраструктурі, але це не відповідає дійсності. Судно це направлялося в Алжир, тобто це якраз той регіон, який знаходиться у зоні такої турбулентності щодо продовольчої безпеки, де потребують українського зерна. Звісно, це може бути пов'язано із можливими перемовинами щодо припинення вогню. Як ви бачите, їхня тактика завжди полягає в тому, щоб посилювати свої перемовні позиції за рахунок тиску силового.
Одеса продовжує оговтуватись від ворожого удару у понеділок надвечір. Тоді, нагадаю, унаслідок атаки загорілися резервуари з пальним, приватний будинок та склад із дитячими іграшками. Пожежі були масштабні. Небо над містом затягнув чорний дим. Займання пального працівники Де Ес Ен Ес ліквідували лише через добу. Разом із тим, у службі зазначають, що показники повітря на вміст небезпечних речовин у межах норми. Загрози життю та здоров'ю людей немає. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Цивільний захист, гуманітарне розмінування, охорона кордону, боротьба з організованою злочинністю та протидія гібридним загрозам. Про ситуацію щодо всіх цих питань говорили міністр внутрішніх справ України та Фінляндії. До Києва очільниця Ем Ве Ес Фінляндії Марі Рантанен прибула залізницею. Сьогодні ж вона відвідала Чорнобильську зону відчуження, де ознайомилася з роботою ЧАЕС та заходами з охорони об'єкту критичної інфраструктури. Я нагадаю, чотирнадцятого лютого внаслідок російської дронової атаки було пошкоджено укриття над четвертим енергоблоком електростанції. Понад двадцять днів знадобилося рятувальникам-верхолазам, щоб остаточно ліквідувати тління наповнювача даху укриття.
Україна отримала від Канади близько одного мільярда семисот мільйонів доларів за рахунок заморожених активів Росії. Це перший такий канадський транш у межах відповідної цільової ініціативи джі сім. Я нагадаю, вона полягає у тому, що країни-партнерки можуть надавати Україні кошти формально як кредит, що погашається за рахунок доходів від заморожених ресурсів Росії. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, гроші спрямують на пріоритетні потреби державного бюджету. Дональд Туск незадоволений реакцією Росії на пропозицію про тридцятиденне перемир'я, погоджену на українсько-американських переговорах у Джидді. Таке він заявив на брифінгу у Варшаві після повернення з Туреччини. Водночас політик висловив сподівання, що зусилля США, Є С та України матимуть хороший фінал.
Відповідь Росії, м'яко кажучи, незадовільна, не кажучи вже про її таємничість і загадковість. Невідомо, чи Р Ф приймає попередню пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню, чи посилить свої вимоги, які неприйнятні для інших партнерів. Добре, що після переговорів у Саудівській Аравії ні в кого вже не залишилося сумнівів, не лише щодо того, хто є агресором, а хто жертвою у цій війні, а й щодо того, хто справді хоче припинення вогню та миру і хто хоче продовжувати цю війну.
На протезах з осколками, травмами, навіть попри біль, вони займаються спортом. На Закарпатті ветерани війни та люди з інвалідністю організували команду з адаптивних видів спорту «Гладіатори». На тренуванні побувала Мар'яна Мартин.
У минулому захищали Україну на фронті, пройшли нелегкий бойовий шлях.
Працював до війни в Німеччині, почалась війна, сказав, вибачте, мушу їхати в Україну і все. Поранення маю ампутацію ноги одної, а інша остео... заблокований голіностоп. Тобто, ну, фактично самого суглоба нема.
Пережили всі жахи війни. Нині хтось на протезах, хтось кульгає чи живе з осколками в тілі.
Прилетіло і в лице, і в голову, і в ноги. Ну, в общем, зацепило повністю, плотно.
Проте не впали у відчай, а навпаки змогли об'єднатися. «Гладіатор» – перша на Закарпатті команда ветеранів війни та людей з інвалідністю з адаптивних видів спорту.
Спорт є реабілітацією. В спорті ти забуваєш про жахіття війни, які ти пройшов. Це як, як фізичною, так і психологічною. Життя продовжується після важких поранень, воно набуває нових барв.
Як спорт допомагає повернутися до життя, Костя знає з власного досвіду. На війні два роки тому чоловік втратив ногу. Після тривалого лікування та реабілітації почав працювати над собою. Займався гольфом, грав у збірній Україні з амфутболу. Тепер він капітан гладіаторів. Показує, чим багаті.
Є концепт два для веслування, три штуки. Один Надав нам фонд «Повернись живим», є от лижня, є штанги, гирі. І це ми облаштовували самі.
Спортзал в Ужгороді рік тому облаштували бійці добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Ремонт зробили за свій кошт, а благодійники допомогли з сучасним устаткуванням. Згодом створили команду, нині це два десятка ветеранів і набір триває.
Є лижня, є штанга, є аеробайк, є стрільба з лука. Чим би ти хотів? Мені більше подобається штанга. Ну давай. Попробуємо. До груді. Ще два. Ще один. Є.
Нові емоції, нові враження, нові знайомства, нові, нові можливості.
Для гладіаторів це не просто тренування чи спосіб реабілітації. Так вони пристосовуються до нових умов життя. Програму розробили професійні тренери, а займаються учасники різними індивідуальними та командними видами спорту і постійно опановують нові.
Ось такий маємо лук, ми його зібрали, тут маємо два розобрати. Будемо розвивати у нас на Закарпатті лучний вид спорту. Повернулись недавно з змагань, де наш учасник зайняв третє місце в командній стрільбі.
А нині мають перше тренування з кікбоксингу.
Це називається перенос ваги тіла з ноги на ногу. Тобто раз, два. Раз, два. Є спільні речі, які ми пройшли, і є розуміння. Знайшли спільну мову, вони хочуть займатися, хочуть розвиватися, а я хочу вкладати в них так само свій, свою працю, свою душу.
Хлопці викладаються на повну і мають амбітні плани. Активно готуються і до національних відборів на міжнародні спортивні змагання ігор нескорених. Попри непростий особистий досвід, ветерани живуть повноцінним життям, вірять в перемогу України на фронті і готові виборювати її на спортивній арені. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
О сімнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. А доти Ірина Баглай обіцяє цікавих гостей, але, думаю, Ірино, ти краще сама про це розкажеш.
Дякую, колегам. Українські дрони не лише надають перевагу нашим військам, а й завойовують інтерес країн Альянсу. З представником одного із виробників цього арсеналу ми поговоримо у студії. Не перемикайтесь.